Вітчизняні теплопостачальники боргують за блакитне паливо Д К «GAZ України» мільярди гривень. Компанія надсилає комунальникам попередження про припинення подачі газу, а до завершення нинішнього опалювального сезону залишається ще місяць. За повідомленнями центральних засобів масової інформації, Чернігівщина з першого жовтня і до середини лютого завинила за газ сто чотирнадцять мільйонів гривень. Приблизно такі ж суми боргу має Сумщина, Житомирщина, Черкащина та Хмельниччина. У понад стомільйонному боргу нашого регіону є частка і нашого міста. Д К «GAZ України» станом на десяте березня від комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» чекало.
тринадцять мільйонів тридцять три тисячі.
Погасити такий борг комунальники обіцяють якомога швидше. Говорять, нині підприємство «Прилуки тепловодопостачання» не має фінансової змоги це зробити. Про ситуацію з боргами за газ у понеділок зранку йшлось на нараді з заступниками міського голови, керівниками управлінь та відділів міської ради, очільниками комунальних підприємств та засобів масової інформації. Знімальну групу подій Юрій Беркут вирішив виставити за двері з формулюванням, що нараду проводить він і тільки він вирішує, кому бути на ній присутніми.
Я пояснюю ще раз вам, якщо вам не доходить за два рази, я, як міський голова, проводжу нараду, я визначаю, кого запрошувати. Вас в списках запрошених немає. Будь ласка, звільніть приміщення. І впредь, принаймні, як цього вимагає, вимагає взагалі етикет будь-який, хоч ставте до відома і просіться.
Так ми без запрошення маємо право.
Мені четвертий раз пояснити, чи достатньо трьох разів?
Діалог мера із знімальною групою тривав трохи менше двох хвилин. За цей час Юрій Беркут чотири рази попросив нас вийти з сесійної зали, незважаючи на вагомий аргумент. Ця нарада була в плані заходів міської ради, який щотижня отримують місцеві засоби масової інформації, і зрештою почав говорити малоприємним тоном.
Забирай, дружище, камеру, виходь. Я не зрозумів. Шановні, вам що, немає чим займатися, чи як? Що ти мигаєш? Забирай камеру і, і ти вільний. Що не зрозуміло? Що не зрозуміло?
За зачиненими дверима присутні спочатку або вітали когось з чимось, або нагороджували, бо з зали лунав плескіт долонь. А потім майже годину обговорювали важливі питання життєдіяльності міста. Ситуація з боргами за газ в нашій державі нині проблемна. На нараді навіть пролунала теза, що регіони можна поділити залежно від суми боргу на три категорії. В усіх все недобре, але з різними ступенями – дуже, страшенно і просто погано. Прилуки в найменш вагомій проблемній категорії. Наш тринадцятимільйонний борг проти Ніжинського двадцятичотирьохмільйонного і виглядає нібито норма.
Вже після наради Андрій Гавриш, директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», подіям повідомив, що нинішніх лімітів газу вистачить приблизно на тиждень. Та припущення про те, що Д К «GAZ України» припинить постачання блакитного палива до п'ятнадцятого квітня, майже впевнено відкидає. Говорить, цієї зими економили як могли. Проте останні півтора місяці були холоднішими за минулорічний лютий та першу половину березня. дві тисячі десятого морози припали здебільшого на січень. А ще нинішні тарифи не відшкодовують затрат підприємства. Різницю між справжньою вартістю послуги та її діючою ціною зазвичай повертала держава. Та от на дві тисячі одинадцятий в бюджеті фінансування за такою статтею взагалі немає. Відшкодування за дві тисячі десятий рік Київ Прилукам на сьогодні так і не віддав.
Складає різниця в тарифах за десятий рік е, е, три мільйона сто шістдесят сім тисяч і по першому кварталу це розраховано десь мільйон вісімсот тисяч гривень.
За словами Андрія Гавриша, вихід є. Це чергове підвищення тарифів на послуги підприємства. Щоправда, ціну тепла для кожного населеного пункту держави віднедавна затверджує Національна комісія регулювання енергетики України. Минулого разу на погодження нових тарифів Прилуки тепловодопостачанню довелось чекати п'ять місяців. За цей час ціна на газ та електроенергію і навіть мінімальна заробітна платня постійно змінювалась у бік зростання. Та найближчим часом підприємству доведеться знову пройти цю процедуру. Ймовірно, здорожчання буде вже після завершення опалювального сезону. Дуже скоро більше прилучанам доведеться платити і за постачання холодної води та її відведення до каналізації. Нині розрахунки прилуцьких комунальників вивчає інспекція по цінах. Ймовірно, що за лічильником кубометр живильної вологи завартує приблизно три гривні п'ятдесят шість копійок. А щоб злити все це до каналізації, доведеться платити по п'ять двадцять дві за той самий куб.